У дві тисячі двадцять третьому році фахівці, які готові допомагати людям з порушенням зору, об'єдналися і створили унікальний безбар'єрний освітньо-реабілітаційний простір Трініті Хаб. Нині існує велика потреба у створенні умов, за яких люди з порушенням зору можуть повноцінно жити, працювати та розвиватись. У Трініті Хаб мультидисциплінарна команда надає психологічну підтримку, реабілітаційні послуги та забезпечує підтримку сімей. Тут створено умови для адаптації та формування мобільності в просторі для осіб, що втратили зір. Реабілітація та навчання здійснюються на базі сучасних технологій та методик. У чому унікальність Трініті Хабу, розповість Іван Лукасевич.
Доброго дня. Я директор Трініті Хаб Іван Лукасевич. В червні минулого року група однодумців зібралась і вирішили зробити щось унікальне для людей з глибоким порушенням зору або для людей незрячих. Історія почалась одинадцять років тому назад, почалось все з книги. З книги друкуванням шрифту Брайля. Спочатку була книга, потім було видавництво, потім стала бібліотека, одна із найбільших бібліотек книг, надрукованих шрифтом Брайля, потім електронна бібліотека, і прийшли до того, що потрібно ще щось унікальне зробити. А що можна зробити? Це допомогти людям, які втратили зір, в їхній реабілітації, в їхній адаптації, в їхній соціалізації. В процесі реалізації цього проекту було запропоновано унікальну програму реабілітації і адаптації, яка поєднує загальноприйняту вже програму в поєднанні з спортом, фізичним вихованням і рекреацією і іпотерапією. Що на сьогоднішній день зроблено в Трініті Хаб, крім локації? Зібрана унікальна, на наш погляд, сім'я, я би так назвав, висококваліфікованих фахівців з питань адаптації і реабілітації людей з порушенням зору. Чому Трініті? Назва, власне, так.
Трініті, тому що початково так ми йшли, це є християнська доктрина, любов, добро, милосердя. Трініті тому, що це один із головних персонажів фільму «Матриця», який володіє досконало певними видами боротьби. В Трініті фахівці і тренери володіють досконало новими сучасними методами реабілітації і адаптації. Трініті – це трійця. Ми знаємо, що на трьох ногах більш стійкий предмет, як на чотирьох, п'яти і шести. Тому що через три точки можна провести площину, яка єднає все. Тобто ми хочемо поєднати в Трініті Хаб три напрямки: реабілітація, науково-методичний супровід реабілітації, профорієнтація і працевлаштування.
Стати реабілітантом Трініті Хабу просто. Зателефонуйте за номером нуль шістдесят сім двісті дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять вісімдесят та отримайте першу консультацію. За телефоном вам розкажуть, як доїхати до простору. Долучайтеся до нас у Трініті Хаб і відкрийте нові можливості для себе та своїх близьких. Трініті Хаб. Активуй можливості.